Не лізь, я ж казала, це просто не твоє.
Ця людина може розвиватися, і навіть якщо вона щось не вміє або неправильно робить, в неї є шанс це робити краще.
Бігав по десять кілометрів, ти собі уявляєш?
Якщо у вас важке дитинство, особливо раннє дитинство.
Ось це якраз дуже часто показник невпевненості в собі.
Схоже, Майя зацікавлена.
А який твій улюблений спорт?
М-м- ну, я люблю лижний спорт, теніс. Недавно навіть почала захоплюватись дайвінгом.
Мм, класно. А я, до речі, також не байдужий до спорту. Раніше бігав по десять кілометрів, ти собі уявляєш?
Угу. А я пра-пра-правнучка принцеси Діани. Рома, який спорт? Ти спорт чуть-чуть м- не сумісні речі.
Ну ось, образила хлопця. Або ще й гірше, втоптала Ромину самооцінку у турнік.
Всім привіт, мене звати Іван, мені двадцять шість років. Власне, вже декілька років, сім років працюю на телебаченні, останні чотири роки ведучий ранкової програми, продюсер. В принципі, вважаю себе достатньо впевненою в собі людиною. Але ми дуже сподіваємося, що це дійсно підтвердиться, бо я вже місяць як ходжу в зимовій курточці. Експериментуйте. Це прикольно.
Ну добре, ми зрозуміли, що у тебе з самооцінкою все окей.
Мені здається, що люди якось створили стереотип, що впевнена в собі людина, вона виглядає якось зверхньо, у неї такий впевнений погляд, якось виглядає зовнішньо, вона так себе несе в маси, так би мовити, якось якась солідність, можливо, якийсь яскравий одяг, і ще якісь елементи. Тобто це ось такий образ, який собі сформувало суспільство впевненої в собі людини. Ми його бачимо там і в кіні, і в якихось, ну, я не знаю, музичних кліпах, в шоу-бізнес-індустрії. І от такий образ сформувався. Але мені здається, що ось це якраз е, дуже часто показник невпевненості в собі, тому що людина намагається самоствердитись за рахунок якихось зовнішніх проявів. А от якраз впевнена в собі людина, вона може бути скромною, вона може бути лагідною, російською кроткою. Так, тобто це та людина, якій не потрібно показувати якісь свої переваги і те, що от вона вміє робити ось це там краще за когось. Така людина точно знає свої сильні сторони, але е, вона ними користується там, де це необхідно, і не обов'язково, щоб всі про це знали.
Що насправді хочеться дізнатись, так це про самооцінку наших підписників. Отож, на запитання, чи впевнена ви людина, тільки тридцять п'ять відсотків впевнено відповіли так. Тоді, коли більшість хотіли б бути більш впевненими. Цю невеличку статистику прокоментують експерти.
Якщо дитині не сформували гарну оцінку себе, як в принципі взагалі людини, особистості, і що ця людина може розвиватися, навіть якщо вона щось не вміє або неправильно робить, в неї є шанс це робити краще. Якщо такого не було, то, звісно, людина може себе блокувати і вже відчувати на те, що він на щось не здатний і він не має права на щось.
Тут травма прив'язаності працює дуже добре. Якщо дитину не любили в віці до двох років, це значно погіршує ситуацію. Вона навіть себе не відчуває.
Вона не розуміє себе насамперед.
Корінь полягає в тому, що якщо у вас важке дитинство, особливо раннє дитинство, або навіть воно не було важким, просто ви цього не пам'ятаєте, бо батьки були зайняті, або мама рано вийшла з декрету, тобто вам приділяли замало уваги, тобто у вас довіри не було розвинутої вашої довіри до батьків. Це буде формувати уявлення про себе.
Чоловіки, хлопці, які не правильно себе оцінюють, по-перше, їм дуже важко робити якісь кроки в будь-якому напрямку, будь то особисте, будь то зміна праці або придбання чогось, або виконання якихось мрій. Тобто багато чого залишається на рівні суто мрій і не доходить до самої дії. Ці люди багато знаходяться, можливо, в думках, навіть знаходять такі рішення або професії, які мінімізують спілкування з людьми. Хлопці, які довготривалий час не роблять нічого для того, щоб якось змінити своє ставлення до себе, вони можуть переходити в агресивний стан і навіть захищати ті свої позиції, які не дають можливості розвиватися. Навіть це може бути і зловживання якимось речовинами, які будуть призводити до поганого відчуття і життя взагалом. Іноді ці хлопці кажуть, потрібно спробувати все, мені потрібно щось додаткове, що підтримує мою самооцінку, там кращий телефон, кращий там автомобіль, якийсь предмет саме в такому плані. Перше, що треба розуміти, що ніякі речі, предмети не формують нашу оцінку.
Ага, це ви йому скажіть.
Рома, не лізь. Я ж казала, це просто не твоє.
Ні, ну послухай, це вже трохи задіває. Таке відчуття, ніби ти можеш піти туди і зробити краще.
Ні слова більше.
Я прямо чую, як чиясь самооцінка скочується у прірву, і як її повернути, невідомо.
Особисто для мене, напевно, шлях будування впевненості в собі був тривалий, тому що все, що у нас залишається з підліткового віку, всі наші комплекси, всі наші якісь переживання, як мене сприймає суспільство, як я виглядаю і так далі, це все відображається на тому, як ми потім себе позиціонуємо в роботі, в церкві, в будь-якому суспільстві, при спілкуванні з рідними, друзями. І е, найперше, що заважало мені е, в минулому, та й зараз, все ж таки це час від часу з'являється, це порівняння себе із кимось. Я дивлюся на людину і думаю, от вона в такій самій ситуації, як я, вчинила от якось так і, і класно, і себе круто відчуває, і професіонал своєї справи, і взагалі на свій вік там цей хлопець досягнув вже таких ось вершин. Потім дивлюся на іншу сторону, а, ось там тут так само людина якісь успіхи досягнула, а, а я, а я якось от себе в таких самих обставинах почуваю не так комфортно. І це найперша помилка. І що мені дало зрозуміти, що це помилка? Тому що, виявляється, є люди, які так само дивляться на тебе. Виявляється, що ти потім чуєш від інших людей, що от вони на тебе дивляться, і ти в них породжуєш якісь комплекси, що вони от якось не досягнули того, чого ти міг досягнути, хоча ти рівняєшся на тих, хто ще вищий, тобі здається. І це найбільша помилка, коли ми порівнюємо себе з іншими. Це неможливо робити, тому що ми всі абсолютно різні. Ми не можемо себе вести всі однаково в однакових обставинах. Ми не можемо кожен в один той самий вік досягнути одних і тих самих вершин. Та й, в принципі, всі сфери життя, вони настільки різні, що просто себе порівняти з кимось – це одразу згубна справа. Це повністю вб'є в тобі будь-яку впевненість у собі, будь-яке бажання досягати мети, тому що ти будеш завжди розуміти, що хтось є кращий за тебе, і який сенс тоді цієї мети досягати? Немає, тому що ти все одно будеш пасти задніх. От буває, от можете проаналізувати, буває людина, яку ти сприймаєш зовнішньо дуже привабливою, красивою, але чомусь навколо неї ти не бачиш людей, вона самотня, одинока, чомусь постійно сумна. І виявляється, що ця людина має багато комплексів, хоча тобі здавалось би, звідки в тебе комплекси, ти ідеально виглядаєш. Натомість ти бачиш іншу людину, яка на перший погляд тобі здається сірою, нецікавою, негарною зовнішньо, тому що ми звикли, люди, оцінювати зовнішність людини.
Але вона як магніт тягне до себе, тягне, тягне, тягне людей, і навколо неї багато цікавих. Вона горить від неї от такою позитивною енергією, ну просто б'є ключем, і ти сам до неї тягнешся, до цієї людини. І в цієї людини е, все добре в особистому житті, є успіх у роботі, вона завжди усміхнена, має радість. І виявляється, що ця людина просто прийняла себе, прийняла свої недоліки, поборола свої комплекси, має хорошу самооцінку і любить себе. Вона сприймає себе як Боже творіння, яке ідеальне. Бог створив кожну людину ідеальною. І коли людина це усвідомлює і несе себе як Боже ідеальне творіння, приймаючи себе, звісно, ми не говоримо про зверхність і завищену самооцінку. Адекватне, нормальне сприйняття себе. І це нормально сприймати себе хорошою людиною, красивою в усіх проявах.
Ром, ну і хто просив тебе робити той підйом з переворотом на тому турніку? Ти ж адекватно підтягнутись не міг.
Майя, ти знову за своє. Розумієш, я не можу вірити в себе тоді, коли біля мене хтось стоїть і не вірить в мене. Мені складно, мене і так самооцінка понижена.
Знов цю сльозливу музику граєш.
Не можу розвиватись. Ці прищики, вони ніколи не пропадуть. Я невдаха.
Ну, я не думала, що в тебе проблеми з самооцінкою.
Ну, а що ти думала?
Знаєш, у мене в житті теж були такі моменти, коли здавалося, ніби, ніби в цьому світі я чужа, ніби, ніби я прибулець і, і мені тут немає місця.
Я згідний. Коли не маєш хорошої підтримки, відчувати себе потрібним – жах як важко.
То ти кажеш, що бігав п'ятнадцять кілометрів кожного ранку? Коли це було?
Так, були часи. Правда, вони вже закінчились.
<laughs> Я думаю, все можна відновити.
Я з тобою згідний повністю.
Наша самооцінка іноді залежить від соціуму, тому ми й вирішили дізнатися, який відсоток потрапив під цей вплив. Виявилося, що на самооцінку аж сімдесят сім відсотків опитаних вплинуло оточення, а решта були незламні.
Якщо ми говоримо з християнської точки зору, то Бог нам показує цінність, яку Він за нас заплатив. На цій платформі можна будувати свою цінність. А якщо є ще підтримка зі сторони батьків, то це, звісно, найкращий варіант в житті. В відношеннях розуміння, хто і як складає мою цінність. Якщо я себе ніяк не ціню, не оцінюю, я не можу сам собі згенерувати цю цінність. Це буде такий аутотренінг, я буду щось собі нав'язувати, в це вірити і на цьому базуватись. Якщо я буду базуватися на цінності, тому що Бог каже про мене, що Він віддав життя, що я для нього дорогоцінний, то це поступово-поступово формування правильної оцінки себе і оточення.
Хлопчик, поки він не одружився, одним з ключових моментів формування його є мама.
Незважаючи на те, що тато є важливим, але якщо мама його стимулює, надихає, підтримує, він буде знати, що він іде вперед. І от тут треба вам просити Бога, щоб він вам, якщо у вас не супер було в цьому плані, щоб він вам послав таку дружину по житті, або якщо вона у вас вже є, щоб він її так змінив, щоб вона вас підтримувала, щоб вона ваші руки піднімала, щоб Бог через неї піднімав руки, а не опускала. І повірте мені, все буде добре.
Середовище, в якому ти знаходишся, воно допомагає тобі зорієнтувати, що тобі робити. І от, до прикладу, в своєму підлітковому віці, коли я один час навчався у школі, де тебе просто в пух і прах стирають, тобто будь-яку твою впевненість у собі, ти ніхто, ти не підходиш до цього суспільства, в тебе немає ніякого майбутнього, тобто якось ти вже в цьому вкорінюєшся і все, ти опускаєш абсолютно руки. І от якраз мені допомогло те, що в дев'ятому, здається, класі я змінив школу і потрапив в іншу школу, де середовище було інше, воно по-іншому сприймало, в принципі, один одного в, в класі, в школі. І я пам'ятаю, до прикладу, що мені конкретно однокласник сказав деякі моменти, які, слухай, от так дратує от те, те і те в тобі. Е, ти б цей змінив би щось <laughs> в своїй поведінці. І ти такий, о, то виявляється, для того, щоб мене краще сприймало суспільство, в якому я знаходжусь, та спільнота, я можу попрацювати над собою. І дійсно це почало працювати. Я почав там по-іншому одягатися, до прикладу. Хоп, і я дивлюсь, що люди вже перестали, мої однокласники, якось там насміхатися з того, що я невдало якось одягнений. Я перестав стригтися там у маминої подруги, яка стригла так собі, і почав ходити до перукарні, просити, як конкретно мене мають постригти, так, щоб це було якось в стилі того часу, того суспільства, де ти живеш. І дійсно до зовнішніх проявів перестали виникати питання у твоїх ровесників. Так само у спілкуванні. Під час спілкування, якщо людина знаходиться, така дорогоцінна людина, яка може тобі вказати, які прогалини, які моменти в твоєму спілкуванні напрягають, неприємні твоєму співрозмовнику, то ти можеш над цим попрацювати. І це змінити, і це дійсно дає свої плоди. Ти стаєш людиною нетоксичною, ти стаєш людиною, з якою приємно проводити час, з якою цікаво спілкуватися і, і так далі. Звісно, по-хорошому, в таких випадках має велике значення виховання батьків, як вони тебе сприймають і як вони ставляться до ось тих твоїх пунктів, які ти в собі не приймаєш.
В моєму житті так сталося, що батьки були досить зайняті в цей час, та і я їм, в принципі, нічого не розповідав. Тому, на жаль, їхнього впливу я не отримав, але не в їхньому, не їхня в тому провина, але й частково моя, тому що, ну, звідки їм знати, що в мене проблеми? Вдома, як і більшість підлітків, у мене все добре, я ні про які проблеми не розповідав. Але в ідеалі, якщо батьки можуть помітити це самостійно і з дитинства виховати в дитині здорову самооцінку, прийняття своїх сильних сторін і прийняття своїх слабких сторін, то це, звісно, дуже сильно спростить майбутнє людини в її розвитку.
То що, коли заживе твоя рука?
Ну, я думаю, ще пару тижнів і буду як новенький.
Підемо вчитись підтягуватись на перекладині?
<laughs> Послухай, ти ж сама добре пам'ятаєш, що в мене спортом не дуже.
Ну, неправда. Ну, перед тим, як ти тоді впав, ти доволі високо піднімався. Просто наступний раз будь трошечки обережнішим.
Що, справді?
Так.
Слухай, мені так не вистачало цієї підтримки, щоб була людина, яка вір... просто вірила в мене.
Думаю, зараз це буде інакше. А якщо ти ще добре постараєшся, то в тебе будуть прям отакі біцепси.
Що прямо отаке ні?
Ну, треба працювати.
Слухай, я ще хочу кубики на животі.
Тоді треба працювати і день, і ніч.
Ну, якщо ти будеш в мене вірити, я думаю, мені вийде.
Побачимо, побачимо.
Ех, як я люблю хеппі-енди.
Щось не дуже впав, ти ще раз.
Надо займатися спортом, а не ерундою.
Просто я згадую слова.
Молодець. Діма, знімаєш?
Да.